Від Сталіна до Путіна. Непокараний геноцид провокує нові злочини. Сьогоднішня путінська Росія є яскравою ілюстрацією того факту, що непокаране зло має властивість повторюватися. Комуністичний тоталітарний режим вчинив безпрецедентні за своїми масштабами злочини. Немає жодного сумніву в тому, що за чисельністю жертв СРСР був головним злочинцем світової історії. Серед злочинів комуністичного режиму – голодомор, масові штучні голоди, масові репресії та депортації, величезна кількість концентраційних таборів та багато іншого. Крах комуністичного тоталітарного режиму і розпад Радянського Союзу, які відбулися 30 років тому, надали можливість подолати важкі наслідки комуністичного минулого. В країнах Балтії, Грузії та Україні відбулася декомунізація із засудженням цього режиму. Росія ж навпаки проголосила себе правонаступницею СРСР. Україна у ХХ столітті найбільше страждала від комуністичного тоталітарного режиму. Сьогодні путінський режим знову намагається знищити нас і Україну. Ненависть і злодіяння Сталіна до України, що не були покарані, сьогодні випромінює російський путінський режим. Великий вождь, вбивця мільйонів, організатора голодомору геноциду Сталіна, який убив голодом мільйони українців, понад половина громадян Російської Федерації вважає великим вождем. За 20 років існування путінської Росії було споруджено понад сотню пам'ятників кривавому тирану. Протягом першої половини ХХ століття комуністичний режим завдав українському народу неймовірних людських втрат. Окупація України, встановлення більшовицького режиму. Червоний терор періоду воєнного комунізму забрав життя близько 1 мільйона українців. У 32-му, 33-му роках комуністичний тоталітарний режим вчинив в Україні злочин геноциду, який був скерований на нищення української нації як цілісності, що своєю чергою мало усунути потенційну можливість виходу України зі складу СРСР. Створення передумов геноциду українців почалось ще наприкінці 20-х років. Напередодні голодомору геноциду більшовики розпочали широку кампанію репресій проти української інтелігенції та національної церкви.
Важливою передумовою геноциду стало руйнування традиційної соціальної структури українського суспільства, яке відбулося під час колективізації, масові депортації та експропріація приватних засобів виробництва. Винищення української інтелігенції продовжилося у ході Великого терору та інших репресивних кампаній, які призвели до загибелі близько 300 тисяч осіб. Восени 39-го року репресії були поширені на західноукраїнські землі, які зайняла Червона армія у ході реалізації пакту Молотова-Ріббентропа. Десятки тисяч жителів цих земель були вивезені у концтабори та на поселення у віддалені райони СРСР, тисячі ув'язнені та розстріляні. У травні 44-го року комуністичний тоталітарний режим здійснив депортацію кримських татар із Криму до Середньої Азії та Сибіру. Це ще один геноцид, вчинений Кремлем на українській землі.